Доброго дня! Зараз я вам покажу, як перейти з одної форми рамки на іншу форму рамки, якщо вона у вас нова. Це у нас рамка, ви бачите, яка вона темна. Ми купили отводок, і він йшов з такою рамкою, вже з темною, але ми запустили його взимку. І тепер робимо свої рамки. І після цього ви бачите, скільки меду є запечатаного і не запечатаного, тому що ми отводок купили восени, і частково вони мед запечатали, а частково не вспіли. Тому як зробити форму і розмір під нову рамку, якщо у вас стара рамка, тому що цю рамку ми заново повернемо в гніздо, щоб бджоли брали цей мед. Зараз ми ці рамки зняли ззаду, де бджоли не в клубі і бджолок там нема. Там, де бджоли сидять в клубі і на рамках, ми ті рамки не трогаємо, а тільки робимо форму на інші. Коли бджоли по мірі, по мірі того, як будуть переходити взимку спереду вулика до задньої стінки, вони будуть переходити на ці рамки. І вже це буде новий розмір, тому що ми поставимо нові вулики і новий розмір рамок. Як це робиться? Ми взяли новий розмір рамок, поставили засічку. Чоловік у мене отпилив. Ви бачите, отак. І акуратненько просто берете, верхушечку надрізали і одломали. Все, у вас новий, нова рамка. Новий розмір рамки, воно все тримається. Ви бачите, воно нічого не падає. Тим паче, що зараз взимку це дуже добре робити. Чому? Тому що мед став холодний і густий. За рахунок того, що мед холодний і густий, то він не тече, коли ми це робимо. А коли буде теплішати, бджілки саме виберуть цей мед відносно того, як вони будуть продвигатись до цієї рамки. Дякую, підписуйтесь на канал. Далі буде ще гарно цікавих інсайтів, які допоможуть нам, бджільникам, робити гарні вулики і вирощувати гарні сім'ї бджілок. Дякую.